А це правда за місто Марганець від Наталії. Ось її коментар. Я вам просто зачитую, ви зараз все зрозумієте. І там зараз хочуть відключити воду, тому що за електроенергію борги. І будуть якоби підприємства відключати. Це просто жесть. Але людина пише, я хочу, щоб ви це придали огласці. Що написала людина відверто? Нажміть, будь ласка, оцю стрілочку велику, слово репост, і бачите, от вверх догори конвертик, що жовтеньким зовсім. Нажміть. Коля, за що платити комуналку? Пенсія 3038 гривень. На хліб не вистачає. Не кажучи за пигулки. Скільки могла, стільки платила. Зараз немає чим на їду. Не хватає. А ще й цукор в крові знайшли. Що робить, не знаю. Якщо чиновники, підприємства, все, що коїться, ви не розумієте, що люди готові платити, але просто нема чим, і ви це не розумієте, то нам, як простим людям, як мені, сину двірника, вам більше нічого сказати. Всі все розуміють, зараз тяжке становище. Але які в Монду заборгованості? Вода, хліб, щоб люди мали жити. Якось це вирішувати потрібно разом, а не відрізати і не відключати. Здравствуйте. Жалко таких людей. Вона не побоялася, написала. У неї це болить. Вона свідома громадянинка України. Вона платила, що могла. 3,38. А Верховній Раді потрібно, щоб також подумали, як вони можуть посприяти людям у Марганці, це Дніпропетровська область, що стосовно відключення підприємства електроенергії для того, щоб люди мали змогу все це робити, сплачувати. Але також сплачувати. На пенсію 3,38 багато ви сплатите. Я не спорю, тяжко, потрібно триматися. Але я дуже прошу, не відключайте людям воду. Вони копійки, те, що можуть, платять. Достукайтесь до верху. У мене все. Жесть. Нажимайте оцю стрілочку велику, слово репост, і бачите вверх догори конвертик, щоб жовтеньким згорівся. Нажимайте. Дякую всім, хто зробив репост цього відеосюжету. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.